Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про важливе послання для вас, що хоче вам сьогодні передати ваш ангел-охоронець. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якісь оновлення на вас чекають найближчий період часу, одне за одним, бачите, додому, до сім'ї це відноситься, можливо, до вашого особистого життя, так як будинок у нас асоціюється ще й особистим життям, тому кожен дивіться по своїй ситуації, відсипочка загальна, то в кожного по-різному буде програватися. І я хочу сказати, що ці оновлення трапляться, знаєте, якось неочікувано для вас. І трапляться вони через неочікувану дорогу. На сьогоднішній день ця дорога вами не запланована, і трапиться вона по причині тих подій, які будуть програватися в житті близьких вам людей. Так? Бачите? І, мабуть, ваша присутність там буде необхідна просто. І ця дорога неочікувана, вона стане для вас доленосною. Я вам зараз поясню чому, тому що в дорозі показано велика кількість зустрічей і спілкування з людьми. І через спілкування ви будете знайомитися з новою для вас, дуже цінною для вас інформацією, щось новеньке таке будете важливе дізнаватися. Тут корзина нових знань на вас чекає, ви збираєте все, і корзина наповнюється, і повернувшись назад з цією повною корзиною, ви серйозно займетеся змінами ваших планів на майбутнє. Мабуть, дізнавшись про якісь нові можливості, ви захочете примінити це в життя. Так? Реалізувати, скориставшись цими знаннями. І, змінивши плани, зміните в дуже перспективному для вас направленні. Це допоможе покращити обстановку в домі, в сім'ї і в вашому особистому житті. Як начебто ви виходите на відкриті дороги можливостей.
Так, у вас тут і погляди в сторону майбутнього змінюються, тому ви будете змінювати плани, міняти їх будете на нові, більш перспективні. Якась пропозиція буде пов'язана з роботою, від чоловіка отримаєте таку пропозицію, будете погоджуватися і змінювати позиції. Це може говорити про зріст. Зріст, якісь нові умови, які вам будуть пропонувати. Пропонувати буде цей чоловік. І завдяки цим новим умовам ваші позиції будуть змінюватися в сфері діяльності. І тут радість змалювалась, розумієте, ви задоволені будете цими змінами через пропозицію від чоловіка. Якісь двері можливості перед вами відкриваються через прийняття цієї пропозиції і зміни, які будуть за цим. Двері відкриваються, які були раніше перед вами зачинені. Так, і також з цим пов'язано, скажімо так, здійснення вашої мрії. Про щось ви тут мріяли, думали, бажали. Так? І тут це ваше бажання фактично здійснюється, окрилює вас, ви радієте, ви тут щасливі, бачите, от місточок і перехід на нову платформу. Абсолютно все по-новому, але дуже перспективне, де ви як риба в воді себе почуваєте. Так. З якоюсь жінкою доля дає можливість налагодити відносини. Так, бачите? Бачите, ваш ангел гарантує пересічення доріг. Воно трапиться по причині обставин, і це пов'язано з вирішенням якихось питань. І от, вирішуючи ці питання, ваші дороги будуть пересікатися, тому що питання важливі, значущі, так, і вирішити їх необхідно. Вони також значущі і для цієї жінки, як начебто будете займатися вирішенням одного й того самого питання чи питань. І якщо раніше була агресія зі сторони цієї жінки, неможливість налагодити з нею контакт, то після вирішення сумісно, так, разом вирішення цих питань, ця жінка буде змінювати своє відношення до вас. І тут такий от союз буде, бачите, і він точно на краще. Як наче зближення у вас йде з цією жінкою. Як в дружбу переливається. Оця її агресія буде переливатися в дружбу. І знаєте, Ця жінка в майбутньому допоможе вам прийняти правильне рішення. І без її присутності, без її втручання, можливо, ви б і не прийняли такого рішення. Тому таким от подіям в вашому житті ви будете завдячувати і долі, і вищим силам, і Всесвіту. Якусь роль ця жінка зіграє, не просто так доля зводить вас і заставляє змінити відношення одне до одного. Якийсь успіх на вас чекає, так? Над вашою головою, подивіться, сонечко, ваша мрія, бажання, якісь цілі, можливо, до яких ви йшли, так? Які ви собі запланували, якось різко, неочікувано, як начебто за короткий проміжок часу, отримання результату і радість велика. Просто величезна радість. Знаєте, коли людина прямо от говорить, що саме про це я і мріяла чи мріяв, саме так я собі це і уявляла, так? Або б таких результатів ви хотіли. Розумієте? І в вашій сім'ї, в вашому роду буде поповнення. Нова гілочка, ось рід, дерево, нова гілочка, поява нової людини. Бачите? Радість буде, свято буде. Або це народження, або це весілля. У кожного по-різному буде програватися, бачите? Але це дуже радісні і приємні події в вашому житті. А тут ось змалювалося якесь викриття. Викриття якоїсь родички, і викриття це стосується саме її. Щось нехороше було зроблено цією дамочкою, якісь руйнування принесло вам в минулому. Це минула історія, історія з минулого, ви вже навіть і забули про це. Так, і не думаєте, і не хвилюєтеся, все це залишилося в минулому, якісь втрати ви понесли, так? І ця жінка не була висвічена раніше, а от зараз ви про щось дізнаєтеся, інформація тут просочується, так? І Ваша знайома жінка, яка не має відношення до ваших родичів, так? Тобто взагалі немає ні кровного зв'язку ніякого, то ця жінка вам розкриє цю таємницю, розкриє цей секрет. Якось випадково ви зберетеся і в когось, знаєте, як начебто підете до когось на свято, до когось підете, так? І там ви дізнаєтесь, яка жінка знайома ваша розповість вам про от ту жінку, ту родичку вашу, яка в минулому щось зруйнувала, якісь процеси ваші зруйнувала і не дала вам можливості порадіти результатам. Прямо реально втрутилася, це її рук справа. Але в минулому вона залишилась непоміченою. Така інформація цікава сьогодні для вас. Бачите, і ще хочеться сказати про чоловіка, який тут в очікуванні, або ви чекаєте, якісь зміни повинні відбутися ось-ось прямо. Ось-ось на порозі хороші зміни трапляться, ви будете радіти і виходить з якоїсь паузи. А можливо, це стосується відносин, чоловік знаходився якось на паузі, і від нього не було ніяких дій, і от ви переживали, тут хвилювалися, мріяли, хотіли, і от нарешті, нарешті. Знаєте, тут таке відчуття, як начебто дійсно обставини сковували людину. Щось було поставлено в житті у нього на паузу, або він сам поставив це на паузу, щоб дуже добре передивитися положення справ в житті. І тут якась активація починається і розширяється. Розширяються його простори, його можливості. Йде активація чоловіка, будете задоволені, ви хотіли, ви бажали цього. А можливо, це в житті ваших близьких, там сина, брата, тата, дядька, кожен дивіться по своїй ситуації. Можливо, був якийсь застой, якісь труднощі, як пауза в житті, не було ніякого розвитку, зростання, і ви переживали з цього приводу, думали, мріяли, і от це трапиться. Сіль говорить, що дуже-дуже скоро це відбудеться. Дуже будете радіти цій ситуації, цьому зростанню чоловіка. Це буде вас, звісно, що радувати і принесе вам радість. Таку дуже.
Гарну новину ви отримуєте. Так, все я вам сьогодні озвучила. Бачите, такою цікавою є сьогоднішня відсипочка. Ну, я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.